Оповідання Важко бути людиною Василь Сухомлинський. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому полягав через невеликий хуторець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка. За нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили, відійшли на кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала, А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися і справді забули подякувати. Що ж, каже Роман, це не велика біда. Жінка вже й забула, мабуть, хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Маріка. Хіба тобі сумо не соромно перед собою, романе? Роман усміхнувся, видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Маріка, а я повернуся й подякую. Чому, скажи, чи обов'язково це зробити? Питає Роман. Адже ми так потомилися, бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б інвертатися. Вона рушила до хутірця, за нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він.